Уявіть, що сьогодні президентські вибори, за кого б ви голосували?
Дивлячись, хто буде в рейтингу. Всі є. Не знаю, я скоріше б за все голосувала ті, хто будуть представляти якийсь національний рух, національно-патріотичний. Ну, в общем, я більше спрямована в такому напрямку.
Ну, дивлячись, які будуть кандидати. Прям всі. Ну, якби Залужний балотувався, то за Залужного голосувала. Ну, ні, я йому більше довіряю, ніж іншим.
Ой, ні за кого. Мабуть, за те, що є зараз. Скоріше всього, по привичці. А так то, ну, сказати, щоб вони щось таке класне зробили, то не зовсім. Кожний по-своєму якось отлічився. От і все.
Хай який був, хай той і буде. Зеленський. Во время такого положення вибирати не треба. Не треба. Оте все коли пройде, коли рішиться, а тоді вже може, а зараз нельзя.
Хай доведе цей президент до кінця війни. І щоб при ньому закінчилася війна вже завтра.
За Андрія, коротше, комбата по третьої штурмової. Забув фамілію. Андрій, ну тільки не за Зеленського.
Ну, то що це дійсно патріоти України. Зараз вони всі на фронті, на війні.
Ну, в даний момент все одно за Зеленського, бо треба закінчувати війну з миром і з тим, щоб його просто завершити так, як ми всі хочемо.
Даже не знаю відповіді на це, не можу знайти підходящого кандидата, ну точно не за Зеленського.
А хто буде? Всі. Ну, мені дуже подобається Свобода. Мабуть, за Корчинською.
Ну, знаючи нашу зараз політику, то швидше б уже й за себе голосував. За себе швидше б уже голосував або за батька.
А яка у вас кампанія?
Ой, обіцять багато не буду. <laughs> Ну тому все побачите, якщо оберуть.